І нехай прохолодно, та сніг на узбіччях, нехай буревій добряче тріпає містом, а спраглий до тепла народ ніяк не заховає подалі зимові речі, та до Бердичева остаточно прийшла весна. Принесли її десять повітряних хвиль, десять чарівних променів, десять подихів, яскравих, барвистих, ніжних, трепетних, квітучих та юних. У міському палаці культури належну прописку весні видав Центр позашкільної освіти імені Разумкова. У ньому обирали свою міс. Як із цілого сузір'я обрати одну зірку, а з суцвіття єдину квітку, що вражала би своєю красою, своєю унікальністю, не лише зовні, а й зсередини. За задумом організаторів на це мало вистачити чотири етапи. Звісно, визитівка, презентація, десять ексклюзивних історій про те, як явилися світу особистості, повні таланту, небайдужості, натхнення, працелюбства і бажання йти вперед та самовдосконалюватися. Зрозуміло, дівчата до самопоказу готувалися і хоча зустрічають за одежиною, та це все ж таки всього одежина, а чоловіки ж чекають не лише на зовнішню обгортку, але й на розум. І тут наступний етап розумниці виглядав доречним, як жоден інший.
Яка вона, на вашу думку, сучасна жінка? Е, на мою думку, вона повинна бути щирою та красивою, але красота е, має бути натуральною.
Що, на вашу думку, ми можемо зробити, щоб уникнути глобальної екологічної катастрофи? На мою думку, потрібно почати з себе і не потрібно, коли йдеш по вулиці, смітити. І потрібно заохочувати своїх друзів, щоб вони також цього не робили.
Яку книгу ви прочитали востаннє? Ваші враження? Останню книгу я прочитала «Після», автор Анна Тодд. Це американська молода письменниця. Мої враження такі: це дуже дивовижна історія кохання головної героїні.
І був свого часу жереб, і дісталося кожній учасниці конкурсу представляти якусь із країн світу, увібравши з тієї найкраще і даруючи те найкраще глядачам. Ну що тут скажеш, чудові країни прикрашають цю планету, хоча би та сама мудра і врівноважена Японія. Чи романтична Франція, чи запальна пристрасна Туреччина. Ну і, звісно, вона найнезрівнянніша.
А на цей етап дівчата покладалися, мабуть, чи не найбільше. І тут час згадати про поважне журі. Звісно, виключно чоловіки. Зрілі, досвідчені, самодостатні і дуже різні. Такий собі потужний мистецько-, військово-, журналістсько-, педагогічно-депутатський мікс із прикрасою парасолькою у вигляді любові до творчості. Вони гідно витримали атаку красою, оцінили дівочий інтелект та вміння перевтілюватися у цілу країну. Настав час номінанткам застосовувати важку артилерію, а саме бити по шлунку. Представниця Грузії мала вразити стравою з грузинської кухні, Італії з італійської, Польщі з польської і так далі. Таким чином, перед журі з'являлися чанахи, суші, лазанья, пахлава, круасани, домашня ковбаска з пампушками, деруни і навіть справжнє гефілте фіш. Повернутися з цієї навколосвітньої гастрономічної подорожі було б майже неможливо, коли б не чарівні учасниці конкурсу, котрі тим часом рвалися в останній бій під назвою «Моє хобі, моє життя». Відтанцювали, відіграли, віддекламували, відспівали. І зрештою настав час підбиття підсумків, висловлення подяк та оголошення кінцевих результатів. Насамперед, усім присутнім у залі та великій родині разумковців, а ще членам журі, спонсорам та колективу Палацу культури подякувала директорка центру Олена Боровська, зі слів якої конкурс «Міс Ц П О» – прекрасна традиція, створена прекрасними дітьми. Що ж до результатів, то у таких випадках зазвичай кажуть, що членам журі було дуже важко визначитися з перевагами. Зрозуміло, що важко, але й напрочуд легко, бо кожна з дівчат проявила себе незабутньо, по-особливому не схоже на інших, тому що Вікторія Дячук і справді виглядала найпривабливішою, Даріна Складанюк – найграційнішою, Вікторія Казаченко – найніжнішою, а Анастасія Метьолкіна – найартистичнішою. Звання «Міс Талант» дві тисячі дев'ятнадцять отримала Анастасія Ярмолюк, «Міс Елегантність» Єва Калакай, «Міс Чарівність» Валерія Гортовлюк. Почесною міс глядацьких симпатій було одноголосно визнано Божену Вознюк, а звання віце-міс Ц П О виборола Софія Поліщук. Міс Ц П О дві тисячі дев'ятнадцять. Співати вона розпочала прямісінько у пологовому будинку і згодом ніколи не скаржилася на брак публіки. З такими задатками не могла не опинитися у Ц П О і, зокрема, у вокальному гуртку «Золотий ключик». На думку переможниці Діани Шимченко, кожна з її суперниць заслуговувала на звання міс, але раз уже вибір упав на неї, то...
Це значить, що я по-справжньому сподобалася глядачам. Це значить, що я не даремно працювала над собою і готувалася до цих всіх конкурсів. Підготовка була надзвичайно складною, адже потрібно було і Про себе щось сказати і приготувати е, якусь страву певної кухні. Ну, мені пощастило, дісталася рідна Україна. В цьому, можливо, мені було трішечки легше. Е, підготувати також творчий номер. І підготовка у мене зайняла десь місяць роботи.
Міс Діана Шимченко, з-поміж іншого, майстерно ріжеться у волейбол, любить побалувати себе чимось солоденьким та понад усе мріє подорожувати світом. Звісно, з піснею на вустах.
Спів – це моє життя. Я просто не уявляю життя без співу. Я через це виражаю свої емоції, я відчуваю кожну ноту і це просто неймовірні враження. Центр позашкільної освіти, він мене виховав. Я е, тепер можу відкривати своє внутрішнє я і виступати перед публікою. Я стала більш впевненою у собі, і мені це дуже подобається.